Дивіться, вже почали робити в містах будинки для комах. Ось так вони виглядають, якась деревина, солома там і так далі, якісь піньочки. Ну, коротше, щоб комахи могли сюди залізти і перезимувати. Тому що в умовах міста їм уже ніде гніздитись, да? Тому що все закатується в бетон, в плитку. Тому комахам уже реально ніде перезимувати. І почали вже робити ось такі штучні будинки, щоб вони могли якось хоч перезимувати. Звісно, це просто катастрофа екологічна, да? Тому що, ну, от, уже нема даже, знаєте, якоїсь землі, якоїсь трави, щоб цим комахам залізти і там спокійно перезимувати. Ось в таких уже будиночкам їх треба. Хоч би їх в подальшому не здавали, знаєте, на зиму чи подобово. Бред, звісно. Дивіться, яка краса. Холодно, але гарно.